Ніщо не віщує біди, поки не з'являються вони, розігріті оковитою і шалені за кермом.
У вас знайшли в крові два проміле. Ви пили?
У день.
Перевертні у ще міліцейських погонах.
Я так думаю, що її зґвалтували і вбили.
За що її так били? І, звісно, ми переконані в тому, що в цьому замішана наша міліція.
Нещадні і примхливі мисливці у формі нової поліції.
З незрозумілих причин мене помістили в загальну камеру, де відбувають покарання, де ув'язнені інші затримані.
Несамовиті і закононеслухняні полісмени.
Москвич ехал на зеленый свет, а полиция на красный.
Три в одному – боєць, захисник та збочинець, ґвалтівник.
Там були і тріщини, там були і гематоми внутрішні, попу. Я вам так скажу.
І дітовбивця з педофільним уподобанням.
Я ее на берегу э, положил, изнасиловал, э, вытер с нее кровь сарафаном ее, замотал в свою рубашку и положил на берегу.
Замкнене коло очевидних злочинів, винуватці котрих розкриті та чомусь не закриті за ґратами.
За що, Сережа? За ту любов до дітей. За те, що ти стільки робив. Я ж тебе кожен день буду ждати.
Двох дітей поховаю. Хай Господь наказує.
Кривавий випускний, коли замість зустрічі сонця перестріває смерть під колесами авто з п'яним водієм. Трагедія, що навесні забрала життя трьох людей, збентежила усю країну. Спершу хмільний водій реабілітовувався у лікарні, надіслав десять тисяч родичам, а згодом справу зам'яли.
Цей падло оставив мою дочку вдовою, а мого внука без батька оставив напівсиротою. Я йому не прощу, ні я, ні мій чоловік.
Це бувший наш працівник, він працював у нас фельдшером в лікарській амбулаторії в село Припутні. Він характеризувався тільки з позитивної сторони.
Абсурдна, але реальна трансформація. Порядний медик, п'яний за кермом, а хворобливий воїн – п'яний ґвалтівник. Герой-атошник заявив про себе ще минулого року. Батько двох дітей нахабно осквернив юну школярку у кущах у неприродній спосіб.
Він мене завалив, я почала від нього тікати. Я втекла, він мене догнав. І почав опять затягувати в кущі. Я від нього відштовхувалася, кусала його і все, але мене менше сил, я не змогла штовхнутися від нього.
Атошник-збочинець мало не відбувся двома роками умовно та трьома тисячами гривень. Та генпрокурор Юрій Луценко велів переглянути справу і засудити чоловіка до заслуженого терміну. Велів, а ми побачимо, як підлеглі послухаються генерального.
Тварина ти!
Бачите, це кожен розгляд.
Чого ти її потягнув, тварина ти? Чого ти її туди потягнув?
Чи не єдина трагедія, яка наразі точно засадила за ґрати винуватця на Херсонщині? Подія, що сколихнула усю країну і поставила дибки волосся кожного, хто про неї чув.
Зґвалтувати і вбити дитині чотири роки – це не людина. Це нелюд. Одним словом, те, що я хочу сказати. Звісно, хай рішає суд. Якби мені дали його, я б рішив по-своєму.
Раніше судимого чоловіка від народного гніву рятує поліція. У вчиненому дітовбивця зізнається. Наступні п'ятнадцять років, якщо не решту свого життя, проведе у тюрмі.
Хай засудять його, щоб він сидів пожизненно. А дитинки нема, така дитинка маленька, і здіватися так.
А от жорстоким театром абсурду стала справа розстріляного копами шаленого Б М В. сімнадцятирічний пасажир мертвий, тюрма пустує. А обкурений та п'яний водій, який годину утікав від поліцейських, виходить під особисті зобов'язання.
Смерті хлопця нет.
А у...
В адміністративних порушеннях вважаю себе винним.
А опору працівнику?
Нет.
Правоохоронних органів? А чому?
Потому что, ну, не, не
Не было никакого опера, не было состава, и следствие еще, еще двигается.
А чому ви сорок хвилин втікали від погоні?
Никто никуда не убегал.
А що було? Пане Ростиславе, що було?
А мы ж- Подождите, Можно Это, это в рамках другого криминального провадження.
Все, спасибо. Всего доброго.
Постановили долю і копа-стрілка, який розкидався лайкою і кулями майже сорок разів.
Застрелим, на я тобі. Руки за голову! Руки за голову!
За це полісмену звіролову порука Авакова і домашній арешт. Чому?
Потому что это несправедливо. Это несправедливо, когда полицейского судят за то, чтобы он испол... что он исполнял свои обязанности.
Харківські полісмени відзначилися тим же людським життям, а точніше двома жертвами. На початку липня у страшній Д Т П у Москвичі гине молоде подружжя. Машину від потужного удару поліцейського авто відкидає, розвертає і розбиває. Так копи летіли на червоний сигнал світлофору, бо теж мали право.
Є декілька камер, які підтверджують, що вони були з проблисковими маячками. Все те, що у нас є в наявності, ми передаємо слідчим. Я можу тільки сказати про швидкість патрульної поліції. Вони дійсно рухались з трошки перевищеною швидкістю.
Увійшли до кримінальної історії і міліціонери на Київщині ще у пасхальну ніч, коли люб'язно везли додому приятельку після святкування. Везли і доставили на той світ брудну, побиту і зґвалтовану.
Тут були синяки на ребрах, тут були, тут була така ж царапина. От тут була слід такий від електрошокера. На голові теж були сліди від електрошокера. Руки всі сині. Таку, і, а, Форма синяків була кругла, як від пальців. Тут в області паха було синьо, ну і там було порвано, там, де женські органи.
Незалежна експертиза є, та вона не аргумент для керівництва міліціонерів, мовляв, їхні підлеглі невинні.
Я вважаю, що на даний момент мої хлопці тут не причетні. В такій ситуації, ну, як на мене, кожен з нас міг оказатися. Ось ви їдете, підвозите людину, і людині стало погано. От стало погано, ви привозите і все. І на даний момент вас обвиняємо в тому, що ви її задушили десь по дорозі.
Напружено відхрещуються від коментарів лікарі.
Вся же информация есть в милиции и в прокуратуре. Какой смысл от нас спрашивать? Врач констатировал смерть. Что это было, что это привезли труп. Ну и все.
Ну і все. Тіло є, а вбивці чи то у повітрі розтанули, чи то у невизначеному статусі. Як от тепер на Миколаївщині слідство розбирається над шістьома поліцейськими, які люто вбили чоловіка.
А де ж так любив своїх хлопчиків? О, до кого ж вони тепер кому скажуть папа?
Він не міг сопротивлятися, тому що йому наручники наділи. Коли йому вже плохо почало ставати, коли він почав харчати, просити, просити їх, що хватить, не, не бийте мене, не бийте. І він вже опустив голову просто донизу вже.
Правоохоронців викликала дружина загиблого Олександра Цукермана, якого копи мали би лише утихомирити. В результаті закатували до смерті. У хід йшли кулаки, ноги, і кийки, і пістолет. На очах дітей та сусідів у постраждалого летять кулі.
П'ять вистрілів чула, і е, потім, ну, біганина почалася, і чую, що якась, ну, чоловічий голос, е, ти мразь, ти мразь, я таких мразів, як ти, унічтожаю. І потім е, айкнув, і більше я нічого не чула. І потім мама кричала: хлопці, не бийте його, не бийте.
Ніколи не думала, в мене лишилося дві дитинки. тринадцять років, цей, що бачив старший, він все бачив, коли папа погиб його. І маленький чотири годика. Я тепер не знаю, я не знаю, як, як йому сказати, що, де, де папа зараз.
Троє із агресивних правоохоронців нові поліцейські, троє стара атестована гвардія. В результаті половина під судом, решта на свободі. Затриманими займається обласна прокуратура. А через звірячий самосуд перевертнів у погонах в області назріває народний гнів. Люди палять шини, жбурляють у правоохоронців каміння, обіцяють взяти справу під свій контроль. І схоже, що бунт має усі шанси перетворитися, якщо не у чергову Врадіївку, то у громадянське повстання. Тепер вже в усій Україні.
Ну ми ж так не залишимо, ми вийдемо на міжнародний суд.